Я піймала кліща в городі, в місті. Хоч би всі кажуть, що за городом шашлики, віддих. Ну ні, це була прогулянка із собакою.
Ось так звичайна прогулянка містом обернулась для Наталії хворобою Лайма. Ніяких укусів жінка не помітила. Проблеми почались лише за декілька тижнів.
Плями по ногах, почала підніматися температура, ламкість, дуже погане самопочуття. Взяли аналізи і вийшло, що лайм.
Хвороба Лайма – це бактеріальна інфекція. Вона лікується, проте, кажуть лікарі, необхідно якнайшвидше звернутися до фахівців, бо ж запущена форма може наробити лиха здоров'ю.
Поражение сердечной мышцы, миокардиты развиваться, реактивные артриты, когда человека беспокоят сильные боли в суставах, поражение зрения и половой сферы. И очень редко уже при третьей стадии идет поражение центральной нервной системы.
Перші прояви хвороби Лайма нагадують грип. Характерними також є червоні плями, які стрімко збільшуються в діаметрі.
Кольцевидная эритема, которая напоминает бычий глаз, то есть сгущение, покраснение в центре и по краям более расплывчатое бледного цвета изменения на кожных покровах. Свыше 5 сантиметров, но могут достигать и 70, и 80 сантиметров, и более.
Кліщі є переносниками не тільки інфекційних хвороб, а й паразитальних. Тому після укусу слід звернутись до сімейного лікаря та здати необхідний аналіз.
Самка живиться кров'ю, а самець він живиться соками рослин.
Тож нападають на людей кліщі жіночої статі. Кров їм потрібна для розмноження.
Самка може висмоктати крові з людини до 3 мл. Може живитися кров'ю людини десь до 12 діб.
Травень-червень – найнебезпечніші місяці, коли самиці кліщі виходять на активне полювання. Люблять вологі місця з розсіяним сонячним світлом. Нападають переважно вдень. Обираючи місце для відпочинку, слід враховувати, чим щільніші насадження, тим більше кліщів там водиться. Небезпечними вважаються лісосмуги листяні, а от біля хвойних дерев їх майже немає. Кліщі відчувають свою жертву завдяки запаху та температурі. Теплокровний організм помічають навіть за 10 метрів. Підсівши на одяг або взуття, вони годинами можуть мігрувати у пошуках місця для укусу. Найчастіше це ділянки з тонкою ніжною шкірою, як у випадку з Наталією.
Скоріш за все, на взуття, і тоді по штанях проліз уверх і вкусив мене трохи вище коліна.
Важливо видаляти кліщ повільно, без різких рухів, аби залишки членистоногого не залишилися під шкірою. Втім, можна вберегти себе, дотримуючись простих правил – закривати оголені частини тіла та користуватись спеціальними спреями. І це стосується не тільки поїздок на природу.
Не обрабатываются ни лесопосадки, ни парковые зоны, ни леса, где наши горожане отдыхают от клещей, поэтому клещи спокойно размножаются.
Наталія вже тиждень на крапельницях. Попереду у жінки ще тривале лікування. Олена Петриченкова, Сергій Гончар, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.